У Прилуцькому ліцеї номер 29 провели благодійний концерт і ярмарок на підтримку ЗСУ. Дійство назвали «Збережи серце воїна». Вірші, пісні, танці учнів ліцею не залишили байдужими нікого. На ярмарок діти, батьки та працівники ліцею принесли домашню випічку та вироби ручної роботи. Зібрали понад 82 тисячі гривень захисникам.
Я хочу сказати і попросити, щоб ніколи не було такого, що моя хата з краю. Такого не може бути в нас сьогодні. У нас має бути так. Якщо не я, то хто? Я дякую усім, хто сьогодні є в залі, наші захисники, наші волонтери. Я дякую всім, хто боронить нашу Україну, хто боронить наше небо.
На ярмарку були присутні військові із села Прилуцьке та захисники 204-ї бригади Севастопольської авіації. Всі учні з радістю долучились до ярмарку та концерту.
Ми з однокласниками напекли печиво, зробили сосиски в тісті і різні солодощі. Нам дуже це сподобалось, і ми будемо далі допомагати нашим Збройним силам України і віримо в перемогу. Слава Україні!